Господиня з помічницями до приходу парубків ліпили вареники, пекли калиту, круглу пшеничну паляницю. Кожна з дівчат замішувала свою невеличку частинку, замовляючи її на коханого, а потім ці шматочки клали до спільної діжі, після чого пекли у печі.
Сьогодні ми запрошуємо вас на українські вечорниці. Хай сміх і пісня ллється в серці кожного з нас. Просимо всіх на наше свято, превелике, пребагате, від зірниці до зірниці, хай гуляють вечорниці.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала, сіденце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сіденце сховала.
Слава Богу в вашій хаті.
Добрий вам вечір.
Чи можна в вашу хату?
Доброго вечора. Слава навіки, заходьте, дівчата, зараз ще вареників доліпимо.
Бабуся розповідала кидати чоботи через хату, в який бік повернеться чобіт, звідти буде чоловік. А хлопці знали, що дівчата ворожать, сміялися і забирали чоботи.
Чобітки веселі у мене, як піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати.
Воду в гілочки складайте, до Різдва тепер чекайте, як розпустяться листочки, замість вийде чиїсь дочка, якщо пустить пагінець, через рік вже під вінець.
Та де ж вони так довго?
А давайте спробуємо уявити, як це провести вечорниці на сучасний лад.
О, будемо тут святкувати. Бо тут Wi-Fi найкраще. Я скачав додаток від Чебраком, і ми з ним класно проведемо вечір.
А що для цього потрібно?
Так, зараз запускаю. Введіть пароль.
Паті на хаті. Пароль прийнято.
Вибираємо Андрія, який буде вести програму.
Ага, це означає зчитувати умови гадань.
Дивіться, скільки тут різноманітних ворожінь.
Читай.
Чоловік, навіть інстаграм-ворожіння є.
Читаємо інструкції.
Відкрийте свій інстаграм. Якщо у вас пішло перше фото дівчина, ви обов'язково знайдете пару до наступного свята Андрія. Якщо фото хлопця, пара вже є і вам залишається зробити перший крок.
Якщо кількість дописів у вашому інстаграм парна, рік пройде неймовірно успішно. Якщо ж не парна, додайте ще один допис і дивіться написане вище.
Якщо вас немає в інстаграм, ви щаслива людина. Якщо є, ви щаслива і публічна людина.
Якщо маєте непрочитані повідомлення, ви дуже зайнята і поважна людина. Якщо читаєте одразу, ви любите порядок і все доводите до кінця.
Якщо в інстаграмі ваша мама, будьте дуже обережні, думайте, що викладаєте.
Колись дівчата виходили на перехрестя і першого зустрічного чоловіка запитували: "Дядьку, дядьку, як вас звати?" Він називав своє ім'я, дівчина знала, що так зватимуть їй судженого.
Алло.
Алло, доброго вечора, як вас звуть?
Доброго вечора. Максим.
О, дуже дякую, до побачення. Дівчата, мого чоловіка будуть звати Максим. Класно.
Зараз я попробую зателефонувати.
Алло?
Алло, доброго вечора.
Доброго.
Як ваші справи?
Та, в принципі, нормально.
Слухайте, у мене у вас таке питання є, можна задати?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, а як вас звуть?
А вам навіщо це знати?
Ну, дуже треба.
Ну ладно, мене звуть Володя.
Добре, дякую, гарного вам вечора. Дівчата, я, звичайно, не вірю в ці всі ворожіння, оце все, але мого майбутнього чоловіка будуть звати Володя.
Чудово, давайте я спробую.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Можна вам задати одне запитання?
Задавайте.
А як вас звати?
Андрій.
Дякую, до побачення. Веселих свят.
До побачення.
Дівчата, а мого чоловіка будуть звати Андрій.
Чудово.
Нарешті ви повернулися. Ой, дівчата, я знаю, як гадати. Треба дрова рахувати. Парна кількість буде в парі, а не парна ще зачекає. Давайте дрова порахуємо, чи буде тобі в парі. Давайте мої, а я твої. 6. Буде тобі в парі, чуєш? 7. А тобі, Аліно, трошки потрібно зачекати.
Дівчата, дійсно, а чому ви так довго за дровами ходили?
Ой, дівчата, на подвір'ї хлопці бешкетують, вони нас затримали.
Ми з Назаром розібрали всі дві пліт, бо йому все, що дочку свою на вулицю не пускав.
Ми з Максимом воду сусіда Микола викинули в річку.
Ну ще нічого. Мій тато розповідав, що коли він парубкував, то разом з хлопцями віз на дах дідові закинув за те, що той не дозволяв своїй дочці, а тепер моїй мамі, зустрічатися з ним.
А ми з Остапом сіно порозкидали по цілому селу. Цілу копицю.
Ну годі, хлопці, побешкетували ми добряче, а тепер давайте в гості до дівчат.
А давайте ще повеселимося.
Ой, так це ж Назар, він хотів двері підперти.
А давайте за це його сажею мажемо.
Ой, не треба сажею, я вам що завгодно зроблю. Хочете, я вам хлопців приведу, повеселимося.
Правду кажеш?
Їй Богу не підведу. Ось, дівчата, а це вам гостинці.
Добрий вечір вам, господарі.
Добрий вечір, дівчата.
Успішне свято вам, добрі люди.
Добрий вечір.
Дівчата, а ви знаєте, що гостей треба пригощати?
А у нас все готово, і вареники, і калита спеклась. Подивіться, яка гарна, кругла, запашна. Їжте, гості, просимо щиро, вареники з картоплею, капустою, сиром. Вареники непогані, вареники у сметані.
Ой, мій милий вареничків хоче, ой, мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Та й дров вже нема, милий мій миленький, та й дров вже нема, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая.
Тепер прийшов час калиту писати. Ану, дівчата, знаєте, як це робити?
Пожаліли. Ну, нарешті пожаліла.
А тепер після вечері годиться ще й колядок заспівати.
Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.